Вітаю! В ефірі програма «На часі». 10 років тому хмельницький краєзнавець Сергій Єсюнін видав книгу «Незнане Поділля». За цей час накопичив новий матеріал і нещодавно вийшло друком чергове його видання «Хмельниччина. Минуле, що дивує». Цікаві нариси, ілюстрації відкривають невідомі історичні факти, вражають. Більше у нашій розмові. Вітаємо!
Доброго дня.
Тож почнімо зі змісту книги. Що ж досліджували?
Ну, книга побудована в дійсності, ви правильно сказали, що 10 років, трошки більше навіть 10 років тому побачила світ «Незнане Поділля». Там історичні нариси, які охоплюють всю історію нашого краю, але отакими яскравими якимись подіями, якимось фактами, якимось там розповідями про визначні постаті. І за ті роки, а тираж весь був реалізований фактично досить швидко, ну, ми побачили, що в дійсності читача отака форма нарисів, які невеличкі, на 2-3 сторінки, з ілюстраціями, вона досить цікава. І за ці 10 років вдалося накопичити ще матеріали, які, ну, скажімо так, більша частина була опробована в різних ЗМІ, і електронних, і паперових, тих газетах, які виходили у нас в області. Зроблені якісь там доопрацювання. І вийшла така книга, де теж збірка нарисів, тут 70 нарисів, хочу сказати. Про ілюстрації теж хочу сказати, що кожен нарис ілюструється, і це робить книгу, ну, цікавою для сприйняття тої інформації, яка подається не тільки текстом, але ще і візуально можна побачити про ті події історичні, які, або факти, про які розповідаються. І така форма, вона теж нам дозволяє охопити період історії від початку, ну, майже до сьогодення.
А які ж цікаві історичні відкриття? Бо щоразу у ваших книгах є щось таке маловідоме або взагалі невідоме раніше.
Ну, в дійсності, я як історик, зрозуміло, досліджую історію нашого рідного краю, нашого міста Хмельницького. І є поняття академічна наука, де, в принципі, факти, документи, матеріали, вони подаються, відбуваються конференції, там науковці друкують такі матеріали. Але такі матеріали, вони більш, ну, скажімо так, цікаві для фахівців, істориків або, наприклад, тих самих вчителів, які потім їх переробляють і доносять вже там учням чи студентам. А тут саме нариси зроблені в плані науково-популярному. Тобто всі події, дати, прізвища, вони дійсно історичні, цитати, там якісь документи, якісь подаються, вони дійсно існують, вони справжні, перевірені, але подано, ну, в такій популярній формі. І Для читача, я думаю, що це дуже зручно, тому що він може перегорнути 10, 20 чи 30 сторінок, або взагалі відкрити книжку наприкінці і читати, бо ті всі нариси не прив'язані хронологічно один до одного. Вони погруповані по темах.
А є щось таке, що, наприклад, ще раніше до вас ніхто не досліджував, щось унікальне в цій книзі?
Ні, безумовно, от до чого і все це я розповів, що в принципі історики, вони беруть за базу, ну так само я в своїх дослідженнях беремо за базу архівні якісь матеріали, якісь документи, використовуємо спогади, якусь пресу минулого, там дивимося, якісь повідомлення. І вдається знайти невідомі факти, які потім, ну, скажімо так, і доповнюють офіційну академічну історію і вже стають популярними. Ну, в цій книзі дійсно є такі нариси, ну, наприклад, про наших видатних людей. Це останній розділ, значить, про наших подолян, які у світі стали надзвичайно впливовими або відомими. Ну, наприклад, Джек Лейбовиць. Ну, скажімо так, ще 10 років тому чи 5 про нього ніхто не знав. Але вже зараз, завдяки тому, що вдалося знайти його біографію, але і він відомий видавець, він фактично сформував в 30-х роках ті журнали коміксів, які на сторінках яких були запроваджені Супермен, Бетмен, то, що зараз в фільмах ми наша молодь, ну і ми теж дивимося, і фактично ті цілі серіали, серії фільмів. Але це саме наш проскурівчанин, який народився у нас в Проскурові, звали його Яків, коли переїхав в Сполучені Штати, він став Джеком, став видавцем, став ідейним організатором видання журналів коміксів, з яких народилися оті всі, ну, тепер вже кіношні герої. І от такий, наприклад, факт. Вдалося знайти факт, ну, теж досить цікавий, які стосуються, ну, наприклад, коли з'явилися у нас перші броварні, перші гути, перші папірні, перші друкарні саме на території нашої області. І виявляється, що вони були одними з найперших на території України. От, тобто наша область не пасла задніх, територія Поділля і Південно-Східної Волині, це складові Хмельниччини, вони в дійсності були, ну, скажімо так, в багатьох таких напрямках і галузях передовими.
А ви вже трошки зачепили про це, про розділи книги. Чи відсортована інформація, наприклад, тут про замки, тут про людей і так далі?
Ну так, щоб було зручно якось орієнтуватися, зроблено 5 розділів. Значить, перший розділ, ну, скажімо так, невідоме Поділля, незнане Поділля. Там подані факти такі, які, ну, скажімо так, історики ще сперечаються, вірно чи ні. Ну, наприклад, про Амадоку, величезне озеро, яке є на картах 16-15 століття.
І для історичної науки це під знаком питання. Одні кажуть, що його не було, це картографи помилилися, потім дублювали, а інші стверджують, що дійсно воно було, геологи підтверджують, до речі, що було. І от про це йде розповідь. Про вовкулаків. Ну, мало відомий факт, але є артефакти, є назви навіть річок. Вовк, Вовчок, села, Вовковінці там і все інше. Є певний ареал у нас в області, який пов'язаний з вовком. І зразу ми йдемо в історію, дивимося, що дійсно були факти, що на Поділлі був культ вовка. Це беремо 12, 13 і ще раніше століття. І теж про це розповідається. Є тут і легенди, є і якісь, ну, скажімо так, перекази, які офіційна наука, звичайно, не задокументована, але перекази живуть, легенди живуть. Це перший розділ. Другий розділ, я назвав його так, найвище, найбільше, найперше. Ну, тобто, най-най-най, то, що в нас відбувалося. То, що я так трохи вже сказав, що у нас, ну, наприклад, ну, у нас на території Хмельниччини перекладалося українською мовою перше Євангеліє, Пересопницьке Євангеліє. Починалося переклад тут у нас на території нашої області. Вже потім в Пересопниці воно завершувалося. Але село Двірець, це ну, колишній Ізяславський район, але там саме початки були закладені перекладання Пересопницького Євангелія. Найвищий міст у нас в Кам'янці-Подільському, найбільший там цементний завод в Кам'янці-Подільському, найбільші фортифікаційні споруди теж тут у нас на території області. Троянові вали, а потім вже та лінія Сталіна, яку будували перед Другою світовою війною, бетонні споруди, які в нашій області. Тобто зібрано дуже багато фактів, най-най-най, ну, тобто найперше, найперше, найперше і найкраще. Ну, наприклад, такий факт, що в 1918 році взагалі перша у світі міжнародна авіапоштова лінія була через Проскурів проходила. З Києва до Відня, але обов'язково зупинка в Проскурові, тому що літаки тоді не могли літати великі відстані. Треба було зупинитися, поміняти літак, пілот відпочивав, вивантажували пошту, один літак літів на Одесу, другий на Київ. І це перша у світі авіапоштова лінія. Теж у нас. І досить багато фактів. Наступний розділ «Як це було?» Назвав так, тому що, ну, в дійсності, коли з'явилось телебачення, ми зараз з вами на телебаченні виступаємо, але коли воно з'явилося? Ну, зрозуміло, наші бабусі пам'ятають ті 60-ті роки, коли перший телесигнал прийшов, побудували телевежу. От, але молодь про це не знає, тут про це йдеться. Коли перше радіо, телеграф, коли перше авто з'явилося, перший літак пролетів над нашим краєм, Волині, Поділля. Тобто тут зібрані вже такі, як це було, як відбувалося, от такі нариси в такому напрямку. Ну і останнє там з найнаших, це якраз про наших видатних постатів. Я вже трошки там про Лейбовиця сказав, а там ну, надзвичайно цікаво вдалося знайти постаті. Зрозуміло, Тут не охоплена вся історія. Тут зібрані нариси, от те саме нове, що вдалося знайти за останні. І ця книжка абсолютно не повторюється з той попередньої. В «Незнаному Поділлі» одні нариси, тут інші. Ну, хочу сказати, що ще є в запасі <laughs> декілька десятків нарисів, ну, це, мабуть, на майбутнє.
А як відбувалися ваші ці історичні розвідки? Як ви досліджували? Це робота в архіві чи, можливо, десь їздили Хмельниччиною?
І те, і те, і те. Я працюю в Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї, і музей якраз і видав цю книжку от зараз в такий нелегкий час. І дійсно, робота в обласному музеї, вона дозволяє мені, фактично дозволила, вірніше, відвідати, ну, всі куточки нашої області. Звичайно, значить, обумовлено з моєю роботою, тому що ми надаємо і методичну, і практичну допомогу громадським музеям, сільським музеям, консультуємо з питань історії, з питань охорони пам'яток. І тому у будь-якому куточку області за ці 10 років, безумовно, мені довелося бути. Там розмовляв з людьми, дивився ті саме, скажімо так, місцеві музеї, що в них такого цікавого, про що ми не знаємо. Архіви, безумовно, архіви дають можливість багато відкрити щось цікавого. Навіть такий факт, як стара преса. Беремо видання, газети, журнали 19-го, початку 20-го століття і теж якісь факти знаходимо. Тобто все це напрацювання, які йдуть з різних джерел. І вже потім робиться аналіз, тому що треба ще потім зробити, відфільтрувати, щоб це справжня подія чи не справжня. Хоча, на мою думку, навіть ті події, які десь зафіксовані, але потім підтверджень їм немає, вони мають право в історії жити. Тому що, значить, якщо ця подія з'явилася, якщо про неї, наприклад, газета якась 19 століття написала, значить, вона мала відголосся серед того суспільства. Тобто люди про це знали. От, тому і довідати до теперішнього покоління, ну, я думаю, що теж варто.
222 ілюстрації в книзі. Це фотографії чи це картини, хто їх автори, як вони робилися?
Тут теж підбір був такий. Кожен нарис, ну, ви вже зрозуміли, має свою тематику. От. Це коротенька розповідь про якусь подію, факт або якусь постать. І, безумовно, підбиралося по дві, по три десь, ну, десь по одній вдалося знаходити ілюстрації саме з цієї події. Тобто це не просто ілюстрації якісь там, але підбиралися такі ілюстрації, які саме з цією подією пов'язані. І тут є і документи, і старинні гравюри, і малюнки, і фотографії старі, і якісь, ну, скажімо так, Ну, цитати теж, в принципі, які на документах фіксувалися. Тобто різний підбір, автори різні, джерела теж різні. Намагався кожну ілюстрацію, там підписано, воно звідки взято, або гравюра такого-то автора, або з якогось джерела. От. Використані матеріали нашого Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Тобто, що у нас є фонди, в фондах зберігається багато експонатів, зокрема фото, документи. І так, цей ілюстративний матеріал теж використаний.
А вдалося під час ваших досліджень якісь віднайти ще експонати для музею краєзнавчого, крім того, що видати книгу?
Ну, тут, скажімо, навпаки. За цей період у нас в музеї з'являлися цікаві експонати, і про них вже можна було довідатись якусь історію. От. І зрозуміло, що в цій книжці теж використовуються фотографії таких експонатів, і в нарисі ми пишемо, що такий-то експонат ви можете побачити в Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Є декілька там таких нарисів. Ну, наприклад, за ці 10 років у нас в музеї з'явилася надзвичайна монета «Подільський півгрош». Дійсно, це була сенсація, коли знайшли у нас, і, вірніше, знайшли їх давно, але ніяк не могли атрибутацію зробити самі фахівці. Але все ж таки вдалося це зробити. Така монета, вона досить рідкісна, і от за цей період вона з'явилася у нас в музеї. І, зрозуміло, тут є коротенький нарис про неї, тому що це, уявіть собі, 1380-ті роки. Князі Коріатовичі на Подільській землі фактично створюється така земля, князівство, і вони починають карбувати власну монету, подільський півгрош. І там карбувалося, ну, на той час, скажімо так, центром Поділля було місто Смотрич, і ця монета карбувалася тут у нас Смотричі. Це зараз теперішнє село у нас є, навіть селище міського типу, вже немає селищ міського типу, ну, Смотрич. І там ця монета карбувалася. І, звичайно, про неї розповідь є і про князів Коріатовичів, і про ті факти, які навколо цієї монети. Вдалося теж деякі експонати, там, ну, наприклад, по Болехівських скарбах, це давнішні експонати, не нові, але, ну, скажімо так, сучасна атрибутація їхня і сучасне бачення того, що на тих, а це прикраси, жіночі прикраси, там колти, браслети чоловічі, і чоловічі персні, браслети жіночі, прикраси. І там є зображення, є малюнки, але як їх, скажімо, як їх пояснити, тут теж, в принципі, про це розповідається.
А що спонукало до видачі книги? Накопичення матеріалу чи навпаки, для того, щоб видати книгу, шукали матеріали?
От якраз перший факт, тому що працюючи і досліджуючи історію краю та історію міста, Давав матеріали в різні засоби масової інформації, десь якісь матеріали анотував. І дійсно накопичилися такі матеріали, цікаві факти, які потрібно було вже донести до читачів. І, ну, скажімо так, 10 років, можливо, була можливість і раніше цю книжку видати, але, дивіться, вона планувалася видання на 2022 рік. Але агресія Росії, війна, напад повномасштабний на Україну, зрозуміло, що ми відтермінували оце видання трошки на пізніше. Але вирішили дійсно у нас в музеї, Хмельницький обласний краєзнавчий музей, видати цю книжку зараз, тому що надзвичайно великий у нас зараз попит на дослідження історії України, історії рідного краю. І фактично це така книга, вона патріотична. Прочитавши її, ви зрозумієте, немає у нас ніякої меншої вартості, немає у нас ніяких комплексів, навпаки, протягом тисячоліть ми, подоляни, волиняни, вся Україна були серед перших у світі і у Європі. І надзвичайні події відбувалися тут саме на території і нашого краю, і території України. І тому вона, я думаю, зараз буде дуже корисна саме для молоді. Тому що молодь бачила, що ми не були десь на околиці, на окраїні, як люблять в Москві казати, а ми дійсно були в центрі всіх світових подій і подій в Європі.
А чи виникли у вас нові запитання, такі, захотілося, можливо, якісь нові історичні розвідки зробити, якісь нові загадки для вас під час досліджень для нової книги?
У істориків робота така. Не можна написати книжку про щось, поставити крапку і сказати, все, питання досліджено і ніяких продовжень не буде. Історична наука, вона тим і живе, що постійно виникають нові факти, знаходяться нові документи, якісь нюанси, якісь інші інтерпретації, пояснення. І тому кожен історик, зробивши одну книгу, він вже напрацьовує на іншу книгу. І так само тут, я думаю, буде. Будуть нові нариси, вони вже є деякі. От, треба ще більше їх ґрунтовно дослідити, десь там, ну, можливо, подумати, як подати їх цікаво. От. І таке напрацювання постійно вдосконалюється. Навіть я можу сказати так, ті нариси тут, які написані, до них точно знайдуться якісь нові факти і якісь нові доповнення. Їх можна буде розширити, доповнити і вже подати вже в наступних виданнях.
Ну і наостанок, де можна знайти цю книгу, де її придбати?
Ну, на сьогодні от, забрали ми з друкарні, вона є у вільному продажі в Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. От, першу партію тиражу ми забрали і вже Скажімо так, презентації ми не робили такі, але через засоби масової інформації, через електронні джерела ми зробили таку акцію, що можна, в принципі, прийти в музей і придбати цю книгу, і автор, ну тобто я, можу навіть поставити автограф. Так що, будь ласка, приходьте до нас в музей і можете придбати.
Ми вам дякуємо за цікаві книги, за дослідження нашої історії. Бажаємо вам нових відкриттів, важливих історичних, які змінять наше життя і погляди на нашу історію. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!